З нагоди 10-ї річниці з дня смерті Віктора Івановича Гояна на стадіоні спортивного клубу «Подільськ» пройшов спортивно-оздоровчий захід під назвою «Сила нації». Віктор Гоян був справжнім ентузіастом своєї справи. Він присвятив життя розвитку спорту та вихованню молоді нашого міста. Щоб вшанувати пам'ять видатного керівника, на майданчик вийшли три команди – «Спарта», «Поліція» та «Юність». Протягом змагань учасники демонстрували витривалість, силу та командний дух. У програмі заходу шість силових випробувань: перекат 150-кілограмового колеса, біг з вантажем 50 кілограмів на дистанцію 30 метрів, тяга машини вагою 2 тони на 20 метрів, жим штанги вагою 70 кілограмів, штовхання 4-кілограмового медболу та традиційне перетягування канату. Далі за участі дружини Віктора Гояна Наталії Михайлівни відбулась церемонія нагородження. За результатами усіх випробувань призові місця розподілили наступним чином. Третє місце посіла команда «Юність», друге місце – команда Подільського районного управління поліції. І переможцями стали спортсмени команди «Спарта». Розкажіть нам, будь ласка, ваші враження від змагань, тим паче ваша команда отримала перше місце.
Ми дуже старалися, вимагалися і стали переможцями.
Чи важко було?
Так, всі учасники були достойні перемоги, тому боротьба йшла майже на рівних.
Такі заходи не лише нагадують про важливість здорового способу життя, а й зберігають пам'ять про людину, яка щиро вірила в силу молодого покоління українців та робила усе можливе задля їх розвитку. Ольга Ситник, Віталій Полуденко, телекомпанія КЕТ.